Вправа 11.3, сторінка 72. Перенесіть рисунок 1 до зошита. Для кожного випадку побудуйте падаючий або відбитий промінь. Позначте кути падіння і кути відбивання. Ось рисунок 1. Для того, щоб виконати дане завдання, треба перенести рисунок у зошит в клітинку.
Ось, я заздалегідь перенесла рисунок 1 в зошит. Нагадую, для того, щоб побудувати падаючий або відбитий промінь, треба пригадати закони відбивання світла. Перший закон відбивання світла. Падаючий промінь, відбитий промінь і перпендикуляр, проведений у точку падіння, лежать в одній площині. Перший закон у нас буде виконуватися, тому що у нас будуть побудови лежати в одній площині. Другий закон відбивання світла: кут падіння дорівнює куту відбивання. Скористаємося цим в наших побудовах. Для того, щоб побудувати відбитий промінь або падаючий промінь, нам необхідно спочатку побудувати перпендикуляр. Для побудови перпендикуляра нам необхідно гострий прямий кут. Прямий кут я використаю ось лінійку, на лінійці прямий кут. Крім того, нам необхідно використати транспортир для вимірювання кутів. І так, для того, щоб побудувати відбитий промінь, нам необхідно спочатку провести перпендикуляр у точку падіння. Скористаюся прямим кутом і проведу перпендикуляр у точку падіння. Перпендикуляр я провожу пунктирною лінією. Так, маємо перпендикуляр. Транспортиром визначу кут падіння. Зверніть увагу. Ось у мене ця сторона кута проходить через 0. Ось мені треба виміряти ось цей кут. Для цього я, як допоміжний засіб, використаю ще лінійку і дивимось. 10 градусів, 20 градусів, 30 градусів, 40 градусів, 50 градусів, 55, 56 градусів. Отже, даний кут у нас 56 градусів. Побудую кут відбитий промінь 56 градусів. Знову ж таки, скористаюся Лінійкою як допоміжним засобом маємо 10 градусів, 20, 30, 40 і 56 градусів. 50, 56. Ось так. Поставлю собі ось точку, так, і побудую відбитий промінь. Так, є, перша побудова є, друга побудова. Знову будую прямий кут, вимірюю цей кут. Ось у нас 0 градусів. І ось бачимо, у нас 10, 20, 31 градус. 31 градус. Тож теж позначу 56 градусів. Так, відкладу кут, відбитий кут 56 градусів. Так, ось перпендикулярно буде проходити через 0. 31 градус. Відкладу 30 кут 31 градус. Ось він наш кут, да. Поставлю собі ось тут крапку, да, і будую відбитий промінь.
Будую відбитий промінь. Так, наступний рисунок. Ну, я тут можу здогадатися, дивіться, діти, тут у нас квадратик і промінь, якщо я умовно собі побудую в уяві квадратик, даний промінь це буде діагональ квадрата. Тому я можу так само цим скористатися, умовно побудувати квадратик і провести другу діагональ. Але я все ж таки скористаюся побудовою. Якщо комусь набрид цей спосіб, який я використовую, можете собі побудувати тим способом, який я щойно запропонувала. Так, вимірюємо кут. Я вже здогадуюсь, що це буде 45 градусів, і ось він проходить через ось цю пряму 40 градусів, 45, 50. 45 градусів, да? Відкладемо тут кут 45 градусів. Ось у нас 40, 45, точку ставлю, да? І сполучаю. Сполучаю. Це буде відбитий промінь, який теж буде 45 градусів. Дивимось на цей малюнок. У нас падаючий промінь проходить через перпендикуляр, тому і відбитий промінь теж буде проходити через перпендикуляр. Тобто промені будуть накладатися. І останній малюнок будую я перпендикуляр. Так. Звичайно, при побудовах можуть бути похибки там в межах 1 градусу. Ось. Так. Дивимося. Використовую допоміжну лінійку. 10, 20, 30. Ось у нас 30, 36 градусів. 36 градусів.
Так, відкладаю кут 36 градусів. Так, 10, 20, 30, 35, 36 і має проходити через цей промінь через точку падіння. Ось 36. Ставлю собі крапочку, да. Сполучаю. Це буде у нас падаючий промінь. Кут 36 градусів, кут 31 градус. І завдання у нас розв'язане. Дякую за увагу.